Ми родина Закревських, мене звати Ростислав, дружину звати Христина, це наш маленький син Данилко. Ми займаємося вже два роки сироварінням, ми такі є починаючі сировари, скажімо так, молоді. Був півтора роки в Англії, і там почалася наша історія нашого кохання. Після того, як приїхав з Лондона, я попав зразу в Шепіт. Приїхав в Шепіт, і тут я і залишився. Мені дуже сподобалося, карпатська дівчина мене зачарувала, і я просто не зміг звідси поїхати. <laughs> Серед Карпат розташована наша маленька сироварня, в якій ми варимо наш смачнючий сир.
Ходімо з нами, і ми покажемо вам ближче. У нас тут є два пастеризатори, менше на сто п'ятдесят літрів і триста літрів ми вже пізніше придбали. Це був наш перший пастеризатор, і він був не новий, тому що е, всі кошти вкладали у сироварню, тобто все робили своїми руками. Це високогірне село, і тут є великим плюсом те, що корівки е, харчуються виключно сіном, скошеним у цій місцевості, а літом на вільному випасі вони випасають тільки тут травичку. Нічим не догодовується зовсім, абсолютно. Е, і в цьому перевага, тому що е, в нас тут велике різнотрав'я, це і лікарських рослин багато, і вони, відповідно, ці всі вітаміни, мікроелементи потрапляють в молоко, а потім у цей сир, який ми виготовляємо. Ми працювали на власному молоці, а потім почали купляти у людей молоко. Фермерського молока у нас немає. Нам дуже тяжко вдалося це молоко залучити, до речі. Ніхто не хотів продавати молоко, і в нас раніше ніхто ніколи не купляв молоко. На даному етапі у нас пастеризується молочко. Ось, воно вже загрілось до шістдесяти п'яти градусів. І тут була витримка півгодини. Тобто в нас низькотемпературна пастеризація відбувається, тому що при високотемпературній, а це більше сімдесяти п'яти градусів, вбивається кальцій. У нас молоко максимальної якості, свіжості, і ми не практикуємо внесення хлористого кальцію. Тому пастеризуємо низькотемпературною пастеризацією молочко. Ми в наше молочко внесемо закваску, яка нам потім дасть смак, аромат і текстуру. Потім буде в нас класний сир ароматний. Отже, минуло вже сорок хвилин після внесення закваски, і ми внесемо фермент, який згорне наше молочко у таке желе. Після внесення ферменту треба мішати хвилинку-дві, не більше. Наше молочко залишаємо ще на годину для ферментації. І накриваємо, щоб не остивало.
Перевіримо на гострий розлом. Ось. Супер. Сир готовий. До етапу різання на великі кусочки.
Беремо такий прилад, це називається ліра для нарізання, і починаємо різати на маленькі шматочки.
Наш сир вже у формочках. Зараз ми його відправимо знову у пастеризатор на стуфатуру. Там він побуде близько двох годин, після чого ми його виймемо, залишимо на ніч у формочках, а вже вранці вибираємо з формочок і солимо. Тобто закидаємо у готовий розсіл, і таким чином ще ці голівки сирні будуть там десь добу просолюватися. На даний момент наші сири визрівають ось такій камері, спеціально облаштовані, в майбутньому будуть у сирному погребі. Тут е, є правильна вологість та температура, завдяки якій росте пліснява різна. Сири намиваються також. Е, наприклад, перед продажем просто це все змивається соляним розчином і сир набуває ось такого вигляду. У нас тут є такі види сиру, як качота, тут каністрато, він такий оранжевий, його просто зараз не дуже видно. Грюєр, він більше йде, витримка більше півроку. Так, сир раклет, він вже старший, йому десь три, три місяці зараз, але ми чекаємо теж півроку. Частіше і замовляють качоту, яку ми сьогодні робимо, тому що він всім ніби підходить. Він не має бог зна якого специфічного запаху, але він в міру підсолений, має горіховий присмак. Такі сири, які з витримкою більше півроку, вони мають більш насичений аромат, присмак. Але вони теж по-своєму дуже класні, але ними більше посмакуєш десь під вино. Наші клієнти загалом зараз це дійсно з усієї України. Приріст пішов із-за того, що з Сходу приїхали якраз до нас у Яремчу, в цю сторону, і вони якраз і купляли там наш сир, знайомилися, а зараз є нашими клієнтами і вже відповідно замовляють. Тут дуже класна насправді локація, ми бачимо в цьому велике майбутнє. І до цього йдемо. Спочатку це сироварня, а потім ми плануємо, Ростик дуже хоче
Так, хочемо якийсь зеленим туризмом якимось зайнятися, там, де ви бачили, де погріб, там, ну, місце просто неймовірне, там краєвиди фантастичні. От, і ми хочемо там побудувати декілька будиночків, щоб люди могли приїхати до нас на сироварню. Сироварня має бути з терасою, має бути так відкрита, відкрита сироварня відкритого типу, ну, за склом. Тобто люди з тераси можуть бачити всі процеси, які відбуваються в сироварні.
процесу.
От. І зможуть купити сир, зможуть попробувати сир, зможуть відпочити.
Головне хотіти щось робити. Я так завжди всім говорю, що навіть в Шепоті це дуже високо, дуже віддалено, але можна класно вести бізнес.